Чогось мені так сумно, чогось мені так жаль, на серденьку досада, а на груді печаль. На серденьку досада, а на груді печаль. Візьму я відра в руки та й по воду піду. Ой, чую, розмовляє мій милий з іншою. Ой, чую, розмовляє мій милий з іншою. Не сам він там говорить, не сам він там стоїть. Він молоду дівчину за рученьку держить. Він молоду дівчину за рученьку держить. Він молоду дівчину за рученьку держить і все її питає, чи будеш мене ти любить? І все її питає, чи будеш мене ти любить, чи люблю, чи не люблю, за тебе не піду, бо тебе Бог скарає за тую першую, бо тебе Бог скарає за тую першую. Коте, ти видиш, що концерт проходить? <laughs> Його, а як же?